Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. Україна приєдналась до системи автообміну податковою і банківською інформацією, і в цьому дві тисячі двадцять четвертому році українська податкова вперше отримає інформацію про рахунки, відкриті громадянами України в іноземних банках. Враховуючи, що навколо цього процесу існує дуже багато неправдивих міфів і неправдивої інформації, я і вирішив розповісти, що, власне, отримує, отримає податкова в двадцять четвертому році за двадцять третій рік і як вона зможе використати цю інформацію. Ну, а поки я буду розповідати, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Натискайте для цього на кнопочку підписатись, також натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб обов'язково отримувати сповіщення про всі мої нові відео. А ще обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, який теж називається «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Справа в тому, що на моєму телеграм-каналі дуже багато е, корисної текстової інформації, і там дуже багато дописів, яких, відповідно, немає тут на Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь також і на мій телеграм-канал. Отже, як відбувається обмін податковою і банківською інформацією? Якщо фізична особа, резидент України, відкриває рахунок в закордонному банку чи в закордонній платіжній системі, а платіжні системи такі, як той же самий Wise чи Revolut, вони теж є учасниками системи автообміну, ну і Payoneer частково теж є учасником системи автообміну. Отже, у випадку, коли людина відкриває рахунок в іноземному банку або в іноземній платіжній системі, і банк вважає її резидентом, наприклад, України, то в такому випадку банк передає інформацію про ці відкриті рахунки чи цей відкритий рахунок в систему автоматичного обміну інформацією. Що передається? Ну, відповідно, передається, власне, реквізити відкритого рахунку, номер цього рахунку, в якому банку він відкритий. Передається персональна інформація, яка дозволяє ідентифікувати, кому належить цей рахунок. І е, передається інформація про суму залишку коштів на цьому рахунку станом на тридцять перше грудня того року, за який передається інформація. В даному випадку, оскільки інформація буде передаватися за двадцять третій рік, це буде сума, е, це буде інформація про залишок коштів на, станом на тридцять перше грудня двадцять третього року. Це те, що має передаватися банками в систему автообміну у випадку, якщо банк е, вважає, що е, рахунок відкритий не резидентом тієї країни, в якій знаходиться банк, а резидентом іншої країни, податковим резидентом іншої країни. В нашому випадку, якщо банк буде вважати, якщо банк буде вважати вас резидентом України, то відповідно ця інформація буде передана в систему автообміну, і з системи автообміну е, ця інформація далі потім потрапить е, до е, української податкової. А тут чомусь існує міф, що якщо е, залишок коштів на рахунку буде менше двохсот п'ятдесяти тисяч е, доларів, то іноземні банки не будуть передавати інформацію про такий рахунок в систему автообміну. А, ні, це неправда. А, тому що коли банки вирішують передавати чи ні е, інформацію про ваш рахунок в систему автообміну, вони керуються виключно е, місцевим законодавством, законодавством тієї країни, е, в якій знаходиться банк. І якщо е, законодавством цієї країни передбачено визнання рахунка контрольованим, незалежно від суми залишку коштів, то навіть якщо там буде нуль гривень на рахунку, банк все одно передасть інформацію про ваш рахунок в систему автообміну, тому що національним законодавством тієї країни, де знаходиться банк, не передбачено якихось обмежень по е, сумі залишку коштів. Е, при цьому в деяких країнах, а учасниками системи автообміну є е, близько ста двадцяти країн. Причому в окремих країнах е, при цьому е, може передаватися не сума залишку коштів станом на тридцять перше грудня, а, наприклад, е, середньорічний залишок коштів. Або, наприклад, інформація про загальну суму надходжень на рахунок протягом року. Знову ж таки, це відбуває, таких країн насправді небагато, дуже небагато. Більшість передають все ж таки суму залишку коштів станом на тридцять перше грудня. Але в окремих країнах, відповідно до їх національного законодавства, передається саме така інформація. Отже, незалежно від суми залишку коштів на вашому рахунку, українська податкова через систему автообміну може отримати інформацію про те, що у вас є рахунок в іноземному банку. Ну, а далі виникає питання, що податкова буде робити з цією інформацією, коли вона її отримала? Ну, от отримала податкова там інформацію, що кимось відкритий, відкритий рахунок в іноземному банку, і сума залишку коштів на цьому рахунку там, ну, там, не знаю, там нуль, десять євро, там тисяча євро, десять тисяч євро. Що вона з нею буде робити? А, ну, тут всі сподіваються на те, що е, податкова не буде робити нічого. Е, тому що податковим кодексом передбачено, що не може бути використана інформація із системи автообміну для нарахування податків до закінчення військового стану. Також податковим кодексом передбачено, що не може бути використана інформація із системи автообміну для нарахування податків, якщо сума залишку коштів на кінець року менше двохсот п'ятдесяти тисяч доларів.
А, і всі сподіваються, що ну, ну, дізнається податкова, ну і що, мій, все одно ніхто нічого не, не нарахує. М-м. Це не так. Це ще один міф. Чому? Е, тому що те, що написано в податковому кодексі, означає тільки одне, що нарахування не може ґрунтуватися виключно тільки на підставі інформації із системи автообміну. Тобто це означає тільки те, що не можна відкрити систему автообміну, глянути і сказати, о, у там Петренко залишок коштів десять тисяч євро на рахунку, все, а інформації про його доходи в Україні немає протягом двадцять третього року. Все, ми на підставі беремо цю інформацію з системи автообміну, сідаємо і пишемо акт. Це означає тільки це, що не можна відкрити систему автообміну і нарахувати податки виключно на підставі інформації, яка є в системі автообміну. Але це не забороняє податковій, отримавши інформацію про те, що у вас є рахунок в іноземному банку, направити вам запит е, про надання вами пояснень. Тобто е, податкова отримує інформацію про те, що у громадянина є рахунок в іноземному банку, і це дає їй право, і нічим не заборонено, взяти і направити цьому громадянину лист, запит про надання пояснень та документів, які ці пояснення підтверджують, з якою метою був отриманий цей рахунок і які кошти надходили на цей рахунок. Тобто потенційно всі, хто відкрив рахунки в іноземному банку, після того, як українська податкова дізнається про ці рахунки, вони потенційно можуть отримати запити від податкової про, з проханням надати пояснення, для чого вони цей рахунок відкривали і які кошти надходили на той рахунок, чи не надходили зовсім, і відповідно підтвердити ці пояснення документами, тобто банківською випискою з цього рахунку. Якщо ви пишете, що ніяких коштів не надходило, будь ласка, надайте виписку, що ніяких коштів не надходило. А, чи буде це податкова робити, чи ні, і стосовно кого вона це буде робити, на сьогодні сказати важко. Тому що, ну, технічно я розумію, що м, податкова отримає інформацію про декілька мільйонів відкритих рахунків, враховуючи, скільки людей виїжджало за кордон. А, потенційно, потенційно вона, звісно, може направити мільйон листів. Це буде недешево е, по поштових е, витратах, тому що листи мають направлятися рекомендованим листом з повідомленням про вручення, але потенційно податкова це може зробити. А чи буде вона це робити чи ні, тут сказати важко. Тож не варто розраховувати на те, що Якщо у вас там якісь незначні кошти на рахунку, то податкова не буде вас чіпати. Насправді це може виявитися не так, ви все одно можете отримати цей лист. І е, тут важливо сказати те, що е, податкова буде надсилати на ці листи на ті адреси, які, яка, які відомі податковій. Звідки податкова знає адреси фізичних осіб? Коли ви вперше отримували ваш ідентифікаційний код, ви надавали до податкової, до податкової заяву про отримання цього ідентифікаційного коду. І в цьому, цій заяві зазначали вашу адресу. Далі, якщо ви змінювали прописку, ви е, повинні були, зобов'язані були подавати заяву п'ять Д Р про внесення змін в вашу адресу. Якщо ви е, цього не робили, то е, податкова, е, податковій відома тільки одна адреса, та, яку ви зазначили, е, коли отримували ваш ідентифікаційний код. Власне, на цю адресу, яка прив'язана до вашого ідентифікаційного коду, і буде надсилатися запит е, про е, надання пояснень та е, документів. Е, тож, якщо ви е, от, після отримання ідентифікаційного коду змінювали вашу прописку е, і не подавали п'ять Д Р, податкова не знає вашу нову адресу. І цей запит піде на ту стару адресу, на ту єдину адресу, яка відома на сьогоднішній день е, податковій. Що буде, якщо громадянин не отримає цей запит і він повернеться без вручення? Ну, щонайменше до нього може бути застосована штрафна санкція у сумі вісім тисяч гривень за ненадання відповіді на запит податкової. Тому що коли від, запит повертається без вручення, він вважається належним чином врученим, відповідно до податкового кодексу. Тож неотримання запиту тут нічим не допомагає, він нічим не рятує. О, навпаки, можна отримати штраф вісім тисяч гривень просто на порожньому місці за те, що вони не надали відповідь на цей неотриманий запит. А, ну, а в гіршому випадку, коли запит повертається без вручення, у податкової з'являється підстава для проведення перевірки у цього громадянина, податкової перевірки доходів цього громадянина. І ці підстави вже ніяк не пов'язані із е, отриманням інформації з системи автообміну. Тобто потенційно е, ті запити, які повернуться, дають підставу для проведення е, податкової у вас перевірки, і тоді ця перевірка проводиться на підставі виключно тої інформації, яка є у податкової. А що є у податкової? Інформація із системи автообміну. Я думаю, ви зрозуміли. Тож, е, власне, е, Перше, що варто зробити в цьому контексті, це якщо ви змінювали прописку після отримання ідентифікаційного коду, змінювали прописку, вам потрібно обов'язково надати до податкової п'ять Д Р, заяву п'ять Д Р про зміну вашої адреси. Це можна зробити через електронний кабінет на сайті Де Пе Ес України. Як це, це зробити, в мене є окреме відео, посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Можете подивитися. Якщо вам буде потрібна допомога е, в наданні п'ять Д Р, ви можете звернутися до мене. У мене є така послуга, а мої контакти є під цим відео. Ну і для внесення змін в інформацію про адресу вашу як громадянина, вам потрібен буде е, ключ Є Ц П, ключ електронного цифрового підпису. Його можна отримати або в Приват, в Приватбанка, якщо у вас є особиста картка Приватбанка. Якщо у вас є додаток Дія і є Дія підпис, можна отримати ключ Є Ц П у сервісі вчасно. Я про це все і про вчасно, і е, про е, отримання в Приватбанка ключів я розповідав, у мене є окремі відео, вони знову ж будуть під цим відео, посилання на них. І зараз буде вгорі спочатку посилання на те, як отримати ключ від Приватбанка, а потім на те, як отримати ключ від е, вчасно. Ну, або можна для надання цієї довідки можна скористатись безпосередньо самим Дія підпис, якщо він у вас відповідно є. Тож надайте, е, надайте не довідку заяви, надайте заяву по формі п'ять Д Р, змініть адресу на актуальну, щоб е, гарантовано, ну, отримати лист від податкової, якщо він буде, стосовно ваших іноземних рахунків. Ну і, е, власне питання, а як взагалі можна цього всього е, уникнути? Е, ну, що вам сказати? Е, ми повертаємось до того, з чого ми почали. Коли банки передають інформацію в систему автообміну, коли вважають вас резидентом іншої країни, не тієї країни, де зареєстрований, де знаходиться банк. Е, звідки банки беруть цю всю інформацію? Коли ви відкриваєте рахунок в банку, ви заповнюєте анкету. І в цій анкеті зазначаєте інформацію е, про там, ваше місце проживання, домашню адресу, номер телефона, можливо, там інформацію про саме ваше резидентство, резидентом якої країни ви самі себе вважаєте. І е, далі банки виходять виключно із тієї інформації, яка була зазначена в вашій анкеті. Тож, якщо коли ви приїхали, тільки-тільки приїхали в іноземну країну, наприклад, ту саму Польщу, чи Німеччину, чи там Італію, Іспанію, і в якісь там перші дні чи тижні відкривали рахунок в банку. Відповідно, в той момент ви могли зазначити е, інформацію в цій анкеті, е, ту, яка пов'язана з Україною. Український номер телефону, українську е, адресу, там, український податковий номер, ідентифікаційний код, щось іще.
І банк, відповідно до цієї інформації, він вас і ідентифікує як резидента України, а не резидента тієї держави, де знаходиться банк. Але пройшов час, півроку, рік, півтора, два року, ви продовжуєте жити в цій країні. І, скоріш за все, відповідно до місцевого національного законодавства, ви вже вважаєтесь резидентом цієї країни, де ви зараз проживаєте. Якщо ви вважаєтесь резидентом цієї країни, де ви зараз проживаєте, то є сенс звернутися до банка, де відкритий ваш рахунок, і внести зміни у ваші анкетні дані. Зазначити уже місцеву адресу тої країни, де ви проживаєте, місцевий номер телефону. Якщо потрібно, взяти в місцевій податковій довідку, що ви є резидентом цієї країни, і надати цю довідку в банк. Ну, тобто надати максимум інформації в банк, в анкету, змінити інформацію в анкеті по максимуму, так, щоб банк вважав вас не резидентом України, а резидентом тієї держави, де знаходиться банк. В такому випадку, якщо банк вважає вас резидентом тієї країни, де відкритий вами рахунок, він е, взагалі-то і не повинен е, передавати інформацію е, в систему автообміну. Тому що, ну, а куди тоді піде ця інформація, якщо банк вважає вас резидентом там Польщі, Німеччини чи е, Італії, Іспанії, не знаю, там якоїсь Нідерландів, якоїсь іншої країни. Е, справа в тому, що е, громадянство не дорівнює резидентству. Ви можете бути громадянином, наприклад, України, податковим резидентом Польщі, а рахунок відкритий в німецькому банку. І за таких обставин, якщо відкриваючи е, рахунок німецькому банку, ви е, вкажете інформацію в анкеті, яка ідентифікує вас як резидента Польщі, інформація про цей відкритий рахунок буде передана через систему автообміну не в Україну, громадянином якого ви, якої ви є, а в Польщу, бо ви е, вказали, що ви е, податковий резидент Польщі. Відповідно, німецький банк цю інформацію буде передавати через систему автообміну в Польщу, а не в Україну. Е, передача інформації прив'язується до податкового резидентства. Відповідно, якщо банк вважає вас резидентом е, тієї країни, де працює банк, виходить, що передавати інформацію фактично нікуди. Тож, звертайте увагу на ці всі моменти, не звертайте увагу на міфи, які чомусь циркулюють в інтернеті, що з нульовими остатками інформація про рахунки з нульовими остатками не буде, залишками не буде передаватися в систему автообміну. Це міф.
Це абсолютно нульовий остаток не гарантує того, що інформація не буде передана. Не сподівайтесь на те, що до закінчення військового стану податкова не буде використовувати інформацію з системи автообміну. Не сподівайтесь на те, що у випадку, коли залишок коштів менше двохсот п'ятдесяти тисяч доларів, податкова не буде використовувати інформацію з системи автообміну. Тому що це теж міф, це, це ще два міфа, які неправдиві. Вона може її використати, але використати по-своєму. Використати саму інформацію про існування рахунку і направити вам запит про надання пояснень і документів. І тоді доведеться вирішувати, що відповідати на цей запит. До речі, якщо е, вам надходять якісь запити, листи з податкової про надання пояснень інформації про їх, про її пояснень інформації та документів, що їх підтверджують, ви завжди можете звернутися до мене за послугою з підготовки відповіді на такі запити. У мене дуже великий досвід з підготовки таких відповідей, точніше відписок, тому що дуже часто такі запити податкової, вони не відповідають вимогам податкового кодексу до зміста такого запиту. То на нього можна нічого не надавати, а надати відписку про цю невідповідність. Тож, якщо вам надійде якийсь запит з податкової, ви завжди можете звернутися до мене за консультацією з цього приводу або за послугою з підготовки відповіді на цей запит. Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Якщо у вас залишилися чи виникли якісь запитання, обов'язково пишіть їх внизу в коментах під цим відео, я на них обов'язково знову ж таки відповім. Також ви можете написати свої запитання мені на Viber або в Telegram, ну або на електронну пошту. Мої контакти теж є під цим відео. Також, якщо у вас, вам потрібна якась допомога, ви теж завжди можете звернутися до мене е, за будь-якою допомогою. Е, знову ж таки, пишіть мені в Viber або в Telegram, я вам допоможу. У мене є багато різних платних послуг. Е, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео. Якщо мій канал був вам корисний, чи якесь відео, відео на моєму каналі було корисним, ви завжди можете підтримати мене донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.